Дивимось асортимент сумок 14,99. Є ось такі більш класичні 13 євро. Є ось такі денім, а також класика, шкіряні чорні. Денім ніби зістарений 15,99. Ось такі форми. І ось така класика класична. Літні залишки, але ніхто їх в знижки не ставить. Вже є більш зимові ось такі хутряні, а також більш спортивні. Ось така гарна сумка. Вона досить таки легка, 20 євро. Тут вона на кнопки, блискавки немає, то вона не дуже зручна. Шкіряні та лакові. Далі дитячий відділ. Ще хочу вам показати косметику ближче. Хочу показати ціни. Євро 49, тіні 1,99, блиск для губ 2,99, різноманітні косметички, лаки 1,99, засоби для брів. Що можу сказати, друзі? Якщо у вас є терпіння, а також велика крамниця H&M, можете спокійно рушити на пошуки краси. Вже є кардігани різноманітні на осінь.
Ось такі жилетки. Знову ж таки колекція коледж, колекція жилетки. Також тренчі. Тренчі максимальний XS. Здається, що вони шиють по одному лекалу. Чому один розмір, мені не зрозуміло. 39,99. Ще хочу звернути увагу на ось такі короткі тренчі, дуже симпатичні, 34,99. Колір олива, також колір класичний беж. Досить таки симпатичні. Ось такі тренчі до середини бедра. Трохи інша тканина. Колір ніби бежево-розовий, рожевий. Та класичні сумки, аксесуари. 7,99 ланцюжки. До зустрічі, друзі!